Друзі, хочу продемонструвати, як реально виглядає під унітазом <laughs> комплектуючий мопеда, який дійсно проїхав 4300 і ніхто нічого не скручував. Дивіться. Бачите, все нове, тільки пил. Ніякої багнюці, грязюки чи іржи. Бачите, дивіться. Все нове, тупо нове. О, дивіться. Ще блищить. Ось тут я бачу трошки іржи. Можна що зробити? Взяти діючі речовини, почистити і з балончика чорним задуть там. І все. І ще 10 років сюди не дивитись. Взагалі. Ось так виглядає мопед, який дійсно ніхто нормально не юзав. І він, ну, майже новий. Тому, бачите, все, тільки пил. Всі патрубки, резиночки, дивіться, все ціле, нічого не ушкоджено. Ну, тупо новий мопед. Їдь, катайся, все, нічого не знай, ніякого горя.